Каналі Матвій тридцять три.
Привіт, привіт! Ми на каналі Ліда Дідик плюс Роман Дідик сорок шість. Тут а, і мій друг теж знімає відео на свій канал. Я теж, е, ну, то карта.
А,
Create a Cart Ride, то друге відео про секрети на сорок шість підписчиків. Ну та, вже є сорок шість підписчиків. Я вам, я вам покажу е, секретний пупік е, мінус два. Е, ви бачите, ну,
але я вам ще не покажу, коли... Та, чекай, дай. Ну, ну коли я получу п'ять пісни, п'ять підписників, тоді я, поко... я покажу то. Ну, мені то так надоїло.
окей, все.
Ну, то я себе чую три раз.
Я не знаю.
Ну, це відео буде трохи складно робити.
Ем,
Якщо я себе дві раз буду чути.
окей. What's
Тоді буде набагато складніше.
What секретний пу... What you will аплашка secret пупік мінус два? То, то он, е, то обі і ще you will пупя.
Ну, да, але ви то не бачите.
Secret пупік мінус три. Я навіть вам не покажу ті лілії текст, бо то буде на п'ятдесят підписчиків. Ну то, е, то не то, що ви думаєте, то не пупік мінус чотири, то...
Ну, от що ти виграв, але я вам не буду показувати секретний пупік чотири. Бо ми ще не отримали п'ять підписників.
Ну так, You will Secret Пупік нуль. То я вам показував на... Я не пам'ятаю, скільки підписчиків то було. тридцять три чи скільки, я не пам'ятаю. Я просто сказав тридцять.
Ну да.
Окей, що я просто сказав тридцять.
Ну, ну, вот, пу, вот пупік нуль.
І...
То вам тільки видно.
І ще...
Ну, якщо буде п'ять підписників, я вам покажу мінус перший.
Ем, і ще пупік мінус шість буде за п'ятдесят п'ять підписчиків. Пупік мінус сім буде за шістдесят сім підписчиків.
Ну, я вам просто спільноту напишу, за скільки підписників буде який пупік.
Ну, чо так погано чути?
Я не знаю. Але перегляди мене чуть.
Окей, я, можливо, ну, можливо, я у відео почую, що ти говорив.
Ну, главно.
Ну, ти, ти, ну, ти подиви...
Ну да, але я не знаю, чи телефон мене навіть чує, чи воно навіть показує, що я граю.
По... Чекай, ем, ем, ну, я подивлюся то відео і я почую, що ти говориш, і ще подивись е, моє відео, ем, бо ти подивишся, як мені тебе чути. І то супер лагінг в мене якийсь. е. Ювін Бобік мінус один та.
Я знаю, що ти мене чуєш як блядь.
Ну, ти подивишся відео, і- ти подивишся відео і...
Е.
Окей, що і...
Ну, було трохи погано чути, але це ціле відео. Ні, взагалі-то я, я вам не скажу, що це за лінія. І то кінець кана... І то ой. Ні, то відео кінець. Пока-пока.
Ем, окей, папа, папа.